При певній геополітичній конфігурації може втілитись в життя. Але я б хотів повернутися до заяви президента Франції і наголосити, що головною річчю було навіть не пропозиція введення військ в Україну, а вперше від західного політика прозвучало те, що треба, щоб Росія програла. І це забезпечить стабільність і безпеку в Європі. Цей посил означав дві речі: що змінюється стратегія європейців і бачення війни українсько-російської, що вона стає частиною війни, що це війна європейців. Тому що програш, по-перше, вперше заговорили про програш. Раніше казали, щоб не програла Україна і будемо стояти до кінця, щоб ви не програли. Сьогодні сказали про програш Росії відверто. Хоча сценарію програшу Росії у Заходу до цього часу не було. 2 роки вони не писали. Вони бачили, що вони можуть якимось чином через якийсь певний час повернутися до діалогу з Росією, до бізнесу as usual, оці всі речі. І тому не було сценарію перемоги. Як перемогти ядерну державу, постійного члена Радбезу ООН, вони навіть і не уявляли собі. Плюс наслідки жахливі будуть, якщо розпадеться, значить, нинішня Росія. Сьогодні вже йде розмова про те, що Росія має програти. Програти, і це забезпечить стабільність Європи. Це значить, що означає, що Європа включається повністю. Передумови до цього прості. Європа зрозуміла, що вона буде відповідати за свою відповідальність, за свою безпеку сама, що Сполучені Штати при певній конфігурації геополітичній можуть і домовлятися з росіянами, да, про що казав Трамп, що він там буде використовувати якось Росію проти НАТО, проти європейців. Плюс вони пішли в самоізоляцію. І ми почули декілька висловлювань європейських політиків, які сказали, так якщо Сполучені Штати не будуть виконувати свої зобов'язання як союзник, то що нам тоді робити ядерну зброю для того, щоб захистити себе від Росії? Навіть такі речі пішли розмови. Тому Європа розуміє, що вона вступила в війну, що це її війна. Вона зрозуміла, що на Штати вони не можуть розраховувати в сфері безпеки і в подальших стосунках невідомо, як буде, що буде в 25-му році, коли прийде новий президент, яка буде зовнішня політика. І тому європейці перебирають на себе ініціативу, важелі відповідальності і починають розуміти, що перед ними стоїть низка викликів. Реформування Європейського Союзу, запуск військово-промислового комплексу, відновлення армій, які в 90-х роках були.
Тому що у ЄС свої проблеми теж і внутрішні, і там ледь не це.
Купа внутрішніх проблем, відрегулювання, наприклад, тої самої міграційної політики, чого тільки варто, там домовитися не можуть східні члени Європейського Союзу і західні члени, там розподіл квот.
Тобто проблем купа. В Європі рецесія, і тут іще війна на порозі українсько-російська. І Європа, безперечно, вона в шоці, по-перше, від дій Сполучених Штатів Америки, да, про що говорить і візити, які здійснювались протягом місяця, коли європейці їздили всі такі важковаговики політичні їздили і переконували конгресменів, що треба проголосувати, тому що це поганий сигнал для російсько-китайського блоку, що Захід не єдиний, що він не солідарний і він не допомагає своїм союзникам, що заохочуватиме цей блок російсько-китайський рухатися далі і тиснути на Захід далі. Потім ми побачили, що звернення парламентарів, там 23 парламенти навіть звернулися, тиснуть на Джонсона особисто, який не хоче виносити питання допомоги Україні на голосування. Тобто є ерозія певна солідарності в євроатлантичній спільноті. І це все бачить весь світ, бачить Росія, бачать країни глобального півдня, що терези схиляються на бік Росії. Тому ми маємо оцих представників, які кажуть, все, сідайте за стіл перемовин, бачите, Росія перемагає, ви її не переможете. Тому сідайте і за рахунок України, значить, врегульовуйте систему євразійської безпеки.